Привіт, мене звати Іван Дмитрасевич, я є керівником United Angels Network. Це клуб ангельських інвесторів в Україні, де ми інвестуємо в українські defense та generic стартапи. Я хочу розказати про свій позитивний досвід роботи з Олександром. Власне, я починав спілкуватися з майбутніми ангельськими інвесторами, і мені треба було структурувати процес діалогу, процес продажу, формування воронки, визначення болей, визначення комунікації. На початку все було доволі сумбурно. Якоюсь мірою я робив це все органічно, почув про рекомендацію консультації Саші, і ми мали з ним окремий дзвінок. Дуже класно, дуже системний підхід до роботи. В першу чергу це підготовка. Я отримав бриф, який мені вже допоміг зрозуміти, де є білі плями, де я не розумію чогось. Далі на Саші був офігенний діалог, консультація. Планували годину, вийшло півтора рази більше. Цей запис досі є доступний, я до нього повертаюся. В результаті в мене набагато стали кращими ці діалоги, вони стали краще конвертуватися вже в зацікавлених менторів клубу. Пройшло, напевно, 2 місяці часу після нашого діалогу, як нормальний підприємець, 22:20, і вирішив написати Саші без очікування, що в мене буде там зараз відповідь, з розумінням, що він відповість мені на наступний день. Що ви думаєте? Саша вечором мені відписує через 10 хвилин після того, як я написав повідомлення, відповідь, конкретика або голосові надиктовував, тобто не закінчили отут і все, а він дає більше, ніж ти очікуєш.